Йоу, усім привіт, друзі! З вами я, Філ, і сьогодні я розкажу вам, як я вижив 100 днів у Майнкрафт хардкорі у світі зомбі-апокаліпсису. Тут було все, від суперпотужних зомбі та реалістичної зброї до нової системи лікування, а не просто треба їсти, щоб повернути сердечки. Тут реально були потрібні бинти. Та також система квестів, які мені довелося виконувати. І навіть власна команда, щоб разом відбиватися від монстрів. А ми починаємо, так? Тут купа всяких ящиків з лутом, давайте їх підлутаємо. До речі, як ви можете бачити, тут є деякі предмети з звичайного майна, а є деякі предмети, які ви ще поки, можливо, не знаєте, як використовувати, але ви це побачите у цьому відео. А для початку хотів би вас попросити підписатися та поставити лайк. Це дуже мені допоможе, і я стараюся робити дуже хороший контент саме для вас. Так, у нас тут скринька, тут купа всякої їжі. Ого. Так, продовжуємо лутати. Ось, тут навіть круасани є, до речі, дуже прикольно. Тут у нас що, стіл, щоб будувати різні пушки і так далі. Тут у нас принтер, я думаю. Ну, тут куча паперу, давайте його зберемо. О, тут варильна стійка і холодильник. І що тут? Всякі пластирі, бандажі. Це ви побачите пізніше, для чого це потрібно. Так, а тут у нас якісь зільки, одним словом. Ну, зрозуміло. От так. Що тут у нас? Ще трохи їжі. Якісь пироги. Навіть тортика нам тут дали, енергетики. Ну, загалом тут прикольно. У нас куча всякої їжі рандомної. Давайте зараз викладемо непотріб і відправимося досліджувати цей світ. Це, напевно, те, на що ви вже доволі довго так чекали. І ось так от виглядає наша хата. Ну, загалом це просто звичайний дом з парканом, який нас захищає. Тут у нас є якась велика вежа, і тут купа висохших дерев, до речі. А тут у нас золото та сир. Ну окей. Піднімаємося. А, не піднімаємося. Отак от. Піднімаємося. І. О, нарешті. І тут у нас на горі скринька. Тут всякі якась капсула ще. Там на горі нічого нема. О, до речі, дивіться, який тут краєвид. Тут можна бачити структури і наш дім. І зараз давайте звідси вже спускатися, напевно.
Так, тут точно нічого нема. Ні, тоді вже пішли звідси. О, до речі, зараз будемо їсти сир. З'їли його. Беремо нашу зброю, наш пістолет і починаємо захищатися від цього от зомбачка. От так от. І ось, до речі, ось наші перші зомбі, одним словом. Вони такі тут доволі прикольні, не як у звичайному Майнкрафті, просто там Стів перефарбований. О, отут впали. До речі, як ви бачили, ми поранили зараз лише нашу ногу. Вона трохи жовтим світиться. Коли червоним, то це сильно поранена, коли чорним, це вже повністю зламана. І оці от всі бинти нам допоможуть їх лікувати. Я потім вам покажу як. Так, а це тут що таке попереду? Це якийсь літак, типа, впавший. Ну, прикольно. О, скринька. Це те, за чим ми прийшли. Ну, тут знову всякі штуки, щоб лікуватися. Так, давайте виліземо з цього літака. Так от. І, в принципі... Чекайте, де наша база? А, ось вона. О, зомбак, зомбак, обережно. Треба відбігти. О, ось вона наша база, ще якісь, типа, дерев'яні лазалки, чи що воно. Зомбак, іди сюди, бем. Так, промазуємо. Все, ми його прибили. І отак от і пройшов мій перший день у цьому виживанні. Загалом вночі ми вже повертаємося додому, так, обережно. І ми зайшли. У нас нема ліжка, щоб пропустити ніч. Тому будемо займатися чимось іншим, поки вона пройде. От так от. Що тут у нас? Давайте, може, щось в скриню покладемо, напевно. Та загалом у нас інвентар не сильно засмічений. І зараз я вам показав, як крафтити бинти. І ось так от ми їх використовуємо. Треба тримати 2 секунди, щоб воно використалось. І тепер от через якийсь час ми будемо повністю відновлені. Зараз у нас 19:07 у грі. І ось можна отак от сісти. Ось так от. І давайте покладемо хліб на тарілку і вечеряти. Так. Я тут знайшов якийсь квестбук. Книжку квестів. І тут всякі різні, походу, квести можна виконувати. Так, ця книга, по суті, пояснює, як працюють різні всякі штуки з цього моду. І, по суті, ми тут повинні просто це все прочитати, і за це нам навіть дадуть нагороду. Ось так от. Ну, прикольно, ну, прикольно. Тобто тут не сильно багато треба чого робити, як я помітив на даний момент. Тому таке. О, тут годинник видають. Тут, до речі, також скіпання ночі трохи по-іншому працює. З цієї книжки я дізнався, що ці от штуки можна переплавити в залізо. Отак от. І вже настав ранок. Можна виходити отут. Тут нема зомбаків ніби поблизу. Давайте зараз хліба поїмо, щоб от у нас був повний голод. Та капець! О, нарешті. Так.
А, ну там парочку зомбаків, але нас вони не сильно доженуть, в принципі. Так, ми чомусь залишив собі на всякий випадок пару оцих от капсул. І так от. О, я побачив оцю от велетенську, яку я її називаю лазилку, чи що вона, це типа будмайданчик, чи що?
Давайте зараз тут пошукаємо скриньки. Ну, тут нічого цікавого нема загалом. Так. Тут, до речі, блоки цього лазуриту. Я не знаю просто, як тут. Чи тут можна столи зачарування використовувати, але я б їх добув, було б тільки мене кайло. О, а тут що? Ну тут всякого лута куча. О! Так от. Ось. А тут уже більше нічого нема. Ну, тут поршень, до речі, я не знаю, може зробити, типа, двері. Так, і тут нам знову треба підніматися наверх. Я думаю, що тут, скоріше за все, я би вгадав би, що знову буде заблокований прохід. Так, друзі, я вам обіцяю, це вже останній раз за це відео, коли щось буде блокувати мені проходи. Так. Тут як? Ні, тут не піднятися. О, ось цією стороною можна попробувати. Давайте зараз так на шифта встанемо. І. О, все, у нас вийшло залізти отак от. О, я там бачу скриню, все. Тепер бачу, куди рухатись. Давайте до неї підійдемо. Цікаво, до речі, що там. О, тут тільки би не впасти. Обережно, обережно. І. Ось. Ого! Тут три діаманти. І ще, зачекайте, якийсь інструмент. Iron Hammer, залізний молот. Ну, щось потужне, куча ще пороху. Давайте зараз протестуємо цей молот. Так, зачекай. Щось він якось слабенько б'є. Ну, давайте. О! Полетів Б. А, то він відкидувати, типу, може. Це, типу, його здатність, але, типа, треба під правильним кутом, і тоді він буде отак от прикольно відкидати монстрів. До речі, тут якась хата. Так, дайте мені тільки швидко перебити ось всіх цих монстрів, які тут мені заважають пройти. О, зачекайте, ви бачите? Там чувак. Він повзе, ви бачите? Зомбі crawler. Ну, типа, в них є половина зомбі, це він повзе, а от такий от нормальний він ходить. Ну, прикольно. Типа, ну, це доволі. От ти думаєш, що ти його повалив, а він повзе. Ну, це доволі така велика пастка. Що тут у нас? І скринька? Нічого? Ого, ну це дивно. І тут, окрім ліжка, там нічого цікавого не було. Йоу, зацініть, який я каньйон великий знайшов.
О, хто це? Якийсь чувак? Він типа пожежник? Ти типа пожежник? А ну іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Все, зараз ми його приб'ємо і він нічого цікавого не дав. Повернувшись додому, я відправився спати. І як ви бачите, тут процес пропускання ночі також трохи по-іншому йде. Ви, напевно, зараз чуєте, як зомбі там оруть під вікном, тому що це дуже швидко прискорює час, а не просто пропускає її. От так от. На ранок я знайшов оцих от зомбі, які створювали мені кучу галаса під будинком, і я почав їх от трощити моїм молотом. От так от. Туди цих монстрів. Тут їх, до речі, була прям велика орда оцих от зелених кентів довгих. Вони, до речі, доволі швидкі, вони пошвидше за звичайного зомбі. Отак от відкидаємо їх. Цього трохи не вийшло відкинути. І потім я знайшов такий же дім, як і до цього. Але зараз тут буде великий сюрприз. Як ви бачите, тут, звичайно, орда зомбі. Але потім я дуже здивувався, коли я перебив їх і зайшов в будинок, і ви, напевно, зараз теж здивуєтесь. Так, ось. Дивіться, хто тут. Це не зомбаки. Це, типа, виживші у цьому зомбі-апокаліпсисі. І ось вони тут почали боротися з зомбі. А саме круте це те, що я зміг приєднатися до їх червоної команди, до речі, як мій скін. Отак от. Давайте натиснемо ОК. І тепер вони навіть будуть за мною слідувати, я так думаю. А, ні, типа, треба ось так от зробити. Ні. О. Отак от все. І тепер у мене є два таких кента. Але, на жаль, вони не дуже довго от були, тому що через дуже короткий час, на жаль, вони стали зомбаками, і мені довелося їх от так от прибити. До речі, один з них викинув свою от зброю. Це було доволі круто, тому що в моєму вже не було патронів. І потім я, до речі, тут знайшов таку функцію, що коли тримаєш смолоскипа в руці, то він освітлює все довкола, що доволі корисне, тому що тут ночі дуже-дуже темні. Ось так от, давайте зараз повернемося додому. І так от бем, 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 бем. О, до речі, ось в нього 9 з 12. Типа йому потрібен якийсь магазин, щоб його зарядити. Ну, у мене його нема, на жаль. Так, зараз у нас там 8 чи скільки. Давайте викладемо всякі непотрібні речі. Ну, оце я поки не сильно хочу викладати, вдруг я ще знайду, типа. Вугілля, до речі, я знайшов, кісткове борошно, всяке таке діло.
Але я зараз отут перший раз скористаюся цим столом для будування всякої шикарної такої зброї. Давайте зараз спробуємо. А, ні, це не так робиться, зачекайте. Це типа треба. О, дивіться, дивіться, що я зараз створив. Типа, бачите мій пістолет? Я до нього приробив ще якийсь приціл, типа, і це буде. Це якесь покращення. Типу, тут не тільки ти можеш знаходити зброю, ти її ще можеш дуже сильно так прокачувати. А, ось цим не працює, з цим не працює, тільки за цим. Ось так от. І ось він у дії. Як ви бачите, ми можемо отак от прицілюватися тепер, що дуже круто та доволі цікаво виглядає, дуже цікава механіка.
Але, на жаль, ми не можемо стріляти через оцю от огорожу, тому нам треба вийти, і ось так от ми будемо вже їх пуляти. Зараз покажу з прицілом, і ось так от оце от жорстко виглядає. Звичайно, там ще є більші всяка зброя побільше, типа, попотужніше. Оце все ще ми зробимо обов'язково, але поки що ось так от воно. Дякую усім, хто подивився це відео. Ще раз прошу підписатися та поставити лайк, за що вам буду дуже вдячний. Всім гарного дня, усім пока!